Вітаю, шановні! У цьому відео розкажу про перший етап створення сайту на OpenCart, як замовити хостинг і домен для сайту. Але спочатку давайте поясню, що це таке і для чого потрібно. Домен – це ім'я сайту. Наприклад, youtube.com, rozetka.ua та hostiq.ua – це домени. Домени потрібні, щоб користувачам було зручніше знаходити сайти в інтернеті. Раніше треба було запам'ятати IP-адресу сайту, щоб відкрити його у браузері. Уявіть, як ви зараз замість домена youtube.com вводите 142.251.39.110, мінус 5 хвилин на день, які ви можете витратити на прокрастинацію, меми про котів або інші корисні справи. Щоб сайт могли бачити інші користувачі, його треба завантажити на хостинг. Хостинг – це місце на серверах, це спеціальні комп'ютери, які зберігають файли сайту та підвантажують їх, коли хтось відвідує цей сайт. При бажанні хостинг можна налаштувати і на вашому комп'ютері. Але вам доведеться налаштовувати хостингове програмне забезпечення, тримати комп'ютер увімкненим весь час і мати впевненість в тому, що у вашому домі не вимкнуть світло. Бо якщо вимикається комп'ютер, сайт більше недоступний в інтернеті. Тож легше орендувати хостинг у хостинг-провайдерів. З теорією закінчили, настав час переходити до практики. Ось ми на сторінці хостингу для OpenCart. Трохи нижче ви знайдете тарифи. Натиснувши на «Детально про пакети», ви зможете ретельніше ознайомитись із різницею між тарифами. У принципі, для початку достатньо буде найпростішого тарифу. Якщо згодом вашому сайту знадобиться більше ресурсів, ви завжди зможете перейти на потужніший тариф у своєму обліковому записі. У нашому прикладі я замовлю популярний тариф OpenCart 40 із 40 ГБ дискового простору та можливістю автоматичного встановлення OpenCart. Зверніть увагу, що при замовленні хостингу від 6 місяців ви отримуєте безкоштовний домен на рік у певних зонах. А при замовленні хостингу на квартал та більше – Essential SSL сертифікат. Ще на HOSTiQ є можливість безкоштовно протестувати хостинг протягом 30 днів, але для створення сайту вам все одно знадобиться домен. Можливо, у вас вже є свій домен, або потрібно буде купити новий. Після натискання кнопки «Замовити» потрібно буде створити обліковий запис. У мене він вже є, тому я просто увійду до нього. Далі відкриється сторінка оформлення замовлення. Спочатку можна обрати розрахунковий період. Як бачите, якщо купувати одразу на рік або більше, то це буде вигідніше, ніж платити щомісяця. Також тут є підказка, що ви можете отримати безкоштовно на рік. У нашому прикладі я оберу оплату за півроку та додам промокод YT_OPENCART, який ви зможете знайти в описі під відео. За цим промокодом ви отримаєте знижку 50% при замовленні хостингу на 1, 3 або 6 місяців. Трохи нижче введіть домен, який хочете зареєструвати, і натисніть «Перевірити». Якщо домен вільний, він автоматично додасться до замовлення. І як бачите, цей домен буде безкоштовним на рік. Далі потрібно обрати деякі параметри хостингу. Дата-центр краще обрати в Україні, щоб файли сайту були фізично ближчими до вашої цільової аудиторії.
Допомога з перенесенням сайту у цьому відео нам не потрібна. Виділені IP-адреси вам теж поки що не знадобляться. Далі ви можете вказати, чи потрібно встановлювати OpenCart автоматично. Поки що можна обрати «Ні». У наступних відео я розкажу детальніше, як встановити OpenCart. Далі буде інформація про безплатний SSL сертифікат, який ви отримаєте у подарунок, а також посилання на інші сертифікати, якщо цей вам не підходить. У самому кінці оберіть спосіб оплати. Я особисто оберу спосіб оплати карткою Українського банку. Після того, як ви натиснете «Оформити замовлення», відкриється сторінка оплати, де потрібно буде ввести номер картки та інші дані. Після цього у вас з'явиться доступ до домену та хостингу, і можна буде рухатися далі. Перевіримо, чи все гаразд. Зайдіть у панель клієнта у правому верхньому куті екрану. У розділі «Мої послуги» бачимо, що сертифікат та хостинг позначені зеленим кольором, це означає, що вони активні. Іноді потрібно трохи почекати, поки хостинг буде активовано. Коли це станеться, на вашу електронну пошту надійде відповідний лист. Також не забудьте вказати свої дані в особистому кабінеті. Без цього неможливо зареєструвати домен. Далі натисніть на кнопку «Контрольна панель». Так ви потрапите в cPanel. Це панель управління хостингом. Тут ви можете керувати своїми сайтами, електронною поштою та іншими функціями. Насправді це, напевно, найскладніший крок – просто почати. У наступному відео я розкажу, як встановити OpenCart вручну та автоматично. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео.